Відтепер у Солом'янському районі стало на один сквер більше. Цього разу пощастило мешканцям будинків, що на бульварі Івана Лепса, 77. Окрім реконструкції скверу, тут встановили сучасний дитячий майданчик. Малеча від нового майданчику в захваті. Дорослі ж чекають на урочисте відкриття та представників райради.
Таку роботу будемо продовжувати надалі. Найближчим часом почнеться реконструкція ще парку «Юність». Продовжуємо асфальтування, ремонти.
До цього на місці скверу були самі хащі. Зараз, окрім майданчику, тут встановлені паркові лави, висаджено квіти та впорядковано газони. Місцеві мешканці нововведенням задоволені. Кажуть, що нарешті дітям є де погратися. Жителі ж сусідніх вулиць чекають та сподіваються, що незабаром подібні реконструкції торкнуться і їхніх дворів.
Мы хотим, чтобы у нас тоже была такая площадка. Мы даже депутатов просили. Три раза уже никто. Вот сейчас, может, уже сделают.
Ну, раніше тут було не дуже гарно, тут було якесь там, ну, дерево, ну, не цікаво. А зараз от, ну, можна прийти з друзями і пограти.
Окрім скверу, місцева влада розпочала реконструкцію старих житлових будинків Солом'янського району. Але більшість людей, що прийшли на відкриття, кажуть, що зазвичай на їх прохання ніхто не реагує, і обіцянки так і залишаються обіцянками. Голова Солом'янського району пообіцяв посприяти у вирішенні комунальних проблем.
Просьба к депутатам помочь, посодействовать, чтобы нам поставили счетчики тепловые, домовые.
Люди хочуть, щоб у кожного був ремонт. Коли вони побачили, що у сусіда є, то вони вже приходять, а коли ж буде у мене? Але ми повинні розуміти, що 1500 будинків, а ремонтів у нас 94. Тобто, звичайно, це недостатньо. Але якщо б кожен рік 20 років так робилося, у нас вже було б ідеально все.
Розуміючи недосяжність ідеалу, залишається лише сподіватися, що міська влада виконає обіцяне та заплановане. А кияни, отримавши бажане, утримуватимуть усе у належному стані.